Ммм, квастаровский квас. О, ви вже тут? Всім привіт, з вами Тіма тридцять дев'ять К. І це моє нове відео по Чікенгану. І сьогодні я вам розкажу, як отримати цей телевізор з рекламою про квас. Ну, а ми починаємо. Спочатку треба зайти на карту Місті Таун. Бачите? І треба нам треба знайти будинок. Червоний, але не такий червоний. Інший. Так, треба його знайти. О, отакий от будиночок. Розуміли? Отакий от. Треба провалитися нам сюди. І хоп, тут є такий секретний прохід. Заходимо, і тут стоїть цей самий телевізор. Реклама про квастаровский квас. І він Ой. І він з'явиться у вас у інвентарі. Отак от. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. І з вами був Тіма тридцять дев'ять К і всім пока.